Отже ж, у нас сьогодні 7 червня. У нас сьогодні 11 місяців подорожі. Отаке. Сьогодні хороший день. Сонячний. Надіюсь, він таким і буде. А то зараз опять поки сложуся, якраз і дощ піде опять. <laughs> Таке буває, да. Стоїм тут. Місто комаристе. Як я приїхав сюди, комарики мене діставали, прийшлось сразу палити цю спіральку. І зараз починають. Я думав, перед вилітом трошки ополоснутися, мабуть, не буду. Бо обгризуть. <laughs> Так. Бачите, это мандарини. Вони не транспортабельні. Так я з них видавив сок. <laughs> Цілу літру соку випив. Вітамінів навітамінився на пару неділь вперед. А так місце хороше, на горбочку, так сухо, красиво. Красота. Якби був струмочок рядом, можна було б пожити тут трохи. А так ні. Ну, я думаю, що возле Нейви я поживу. Запарить спіральку, потому що сидіть душно. Прийшло, запалив спіральку, роздівся, сижу, балдію. Трошки посижу. Я забув в прошлой добивочке прокомментировать те, що в телеграмі пишуть. Там обсуждають, в принципі, это, перші питають, інтересно, кого я мав на увазі, коли дивлюсь. Ну, во-первых, это Володю і Руслана Віріна, це само собою. Плюс там это, ну, якось це саме, других мені не особо інтересно дивитися. Я дивився багатьох, але вони пропали. Хтось пропав ще в карантин, хтось пропав уже з началом війни. Там, наприклад, Крошка Кексик. Это. Кстати, чувака вспомню, як звати, который по Європі проїхав. І він міняв названня, у нього канал зараз називається Артем Кейс. По крайней мере, називався в последний момент, коли він викладав останнє відео, що я дивився. Артем Кейс його звати. Плюс це саме, ну, понятно, Коля молодець. От. Ну, Колі я якось теж перестав дивитися одно время. От, і я якось думав, вообще перестав усіх дивитися. Це зараз опять появився інтерес, іноді передивлятися некоторі відео. От, коли я ото ночував. Дивіться. Так, я запутався. Значить так, ще ж це саме велоштурман. От. Ну, велоштурмана було подивитися прикольно, поскольку він єдиний, хто мог виїхати во время війни з України. От, колись я дивився Рогозіна, но тільки перший його это. І зараз він не інтересний став вообще. Та й його погляди. Это. Мені якраз З точки зрения вообще, як там сказати правильно, поглядів, <laughs> він якраз більше всіх не нравится. От. Руслан Вірін, він ще так собі. Ну, понятно, що у нього був вибір. У нього основна аудиторія російська була. Тобто я представляю, що у нього там 90% зрителей з Росії, і в нього був вибір. От. Якщо б він сказав щось таке, що їм не понравится, вони б всі від нього йшли, і він би остався без зрителей. От. Поэтому, наверное, він это так сказав. Я думаю, що большинство блогерів говорять не те, що думають насправді, а те, що угодно публіці. Це те, чому я не навчився. Я ж говорю, що я не вмію так. Я часто дуже говорю те, що думаю, і з-за цього люди від мене уходять. Ну, хай уходять, нічого страшного. Все одно ж хтось останеться. <laughs> Дивіться. От, ну, в принципі, от я вам перечислив, кого я дивився. Може, я когось іще забув. Там, ну це те ж саме. Болденко, цей, як його звати, забув. Звати як забув, Болденко. Ще один хлопець був прикольний, теж з Західної України, откудись він по Європі катався. Мені понравилося, як він костер палив у Швейцарії возле річки. <laughs> Це було прикольно. От. Болтенко, Ілля Болтенко, я вспомнив, як його звати. І ще там був, хто там ще був прикольний? Ну, от. <laughs> Подобулкіна. Вже всі його забули. Скільки він вже 8 років не викладував відео, вже 9, мабуть. Все обіцявся. Я так поняв, він видалив всі відео, на яких зображена подруга. Може, вона потребувала, я не знаю, якийсь прикол случився. Осталось тільки ті відео, де він один був ще. Ну, вони прикольні, там якраз саме прикольне. Я їх передивлявся теж. Ну от, в принципі, я вроде всіх перечислив колег. <laughs> Сейчас нема кого дивитися. Новые вообще не интересные. Все такие модные на вот этих велосипедах, як їх називають, блин, я же. Байкпакінг. <laughs> Таке слово прикольне придумали. Не люблю це вообще. Вообще не люблю. А, Вадим Вега, кстати, тоже, да. Він просто по то, як <laughs> в Турції мордой проїхав по асфальту, з тих пор перестав походи їздити, сказав, що я тепер тільки спортом займатися буду. Все. Ну таке, ну поняли, да? А, от товариш Олег, він дуже противоречивий, але він скучає за бложиком Йожика. Я теж скучаю. Потому що то були, наверное, самі приємні моменти в моєму житті. То був такий момент, коли мені казалось, що все, я щаслив, все плохое позади, впереди только хорошее, і було класно. Але то була ілюзія. І більше я в таку ілюзію впадати не буду. Лучше бути реалістом, жити в реальному світі. От. А реальний світ, він більше підходить для моїх предыдущих поглядів. Да. Ну, тоді теж було класно. Багато чого було класно. Але треба бути теж і більш раціональним. Поэтому да, поэтому я такий тепер. Ох, що там ще писали такого?
<laughs> Забув. А, про велик там щось писали. Що буде з великом в конце? Та що, викину я його? Я його покину. Приїду на парковку возле аеропорта і там оставлю. Все. Це його судьба. А далі вже що з ним буде, неизвестно. <laughs> Це така його судьба. Це якщо він туди доїде. Бо я можу психанути раніше, його викинути і доїхати другим путем. Вот так от. Ну, опять якою програмою монтую? Програма не ви, не. Я вже все время путаюсь, як вона називається. От, знайшов. Просто попитав у Гугла, які кращі програми. Парочку пробував встановити, некоторые даже не встановились на мій телефон. А ця встановилась і працює нормально. Дуже хорошо монтує, жре енергії небагато, в общем, нормально підходить. По поводу, як буду монтувати відео з камери, да так же, як і раніше монтував. Я раніше підключав камеру і збрасував на телефон відео. О, тільки я тоді не монтував, я просто відео длинне записував, там 10-15 минут, <laughs> или скільки там, і закидував його в телефон і викладував в YouTube. Оці камери, які Sony там, в некоторых з них вроде бы есть там Wi-Fi. Но чуваки жалуются в комментариях, там, що нема Wi-Fi, там брехня, нема. А через Wi-Fi типа можно переподключить. Вот, и это самое. Можно сделать хитрее, конечно. Можно робить дві флешки, допустим, и переставлять их местами. Допустим, вот сегодня снимаю на одну флешку, потом утром беру <laughs> ту флешку с камеры, ставлю в телефон, с телефона в камеру, и вот так дві флешки по кругу, пока вони не заповняться. Вот. І цієї флешки сразу з неї монтирую, не перекидуючи в телефон, сразу з неї вставляю в редактор, монтирую і викладаю в YouTube. Ну, так можна. Це такий принцип те саме. Це залежить від того, як буде моя новий формат мандрівки. Може, я куплю собі ультрабук, ультраноутбук який-небудь, і буду його з собою возити, так уже на нього буду скидувати з камери. От. І тоді монтаж буде більш качественный, но тоді буде зовсім другий формат походу, я буду сильніше прив'язаний до розеток, потому що від сонця не зарядиш такі штуки вообще. Вообще мені від сонця заряджатися щось это не нравится. Це можна оставити як крайній варіант аварійний. Вот. Поэтому вот так буду, да. По поводу так, Инстаграм, що там ще, Твіттер, це все у мене є, але я на них забив просто. Я туди нічого не викладаю, тому що нема. Максимум два ресурси я можу вести, максимум в поході. Вот. Сейчас основний YouTube, допустим, він так і був. От. Ще я іноді викладував шорти, недавно ще один виложив. Можна зараз знову почати викладувати. Коли є мобільний інтернет, можна шорти викладувати ще. В TikTok. Там що-то заглючило, я туди зайти не можу, не знаю. Якісь глюки видає.
От, і все остальное. То есть у мене чого таки не було. Ну, я на все забив, тому що там толку ніякого. От YouTube — це воно. Тут багато зрителей, і мені такий формат більше всього нравится, бо я писати не люблю. Я ж не пишу руками, я голосовим вводом пользуюся, воно часто глючить, треба поправляти. А мені так впадло це все робити. Не люблю тексти писати. Фотки теж якось не моє. Мені даже от телефоном забуваю часто сфоткать, например, себе де-нибудь або що-нибудь сфоткать. Получается у меня в основном видео, поэтому это основной формат. Не надо это, распыляться на всякие эти, потому что больше попало. Вот так вот. Вот такої. От і бачите, який толк з цієї мобільної зв'язі, якщо вона тут не робить, я не можу зайти нічого подивитися. Це тільки те, що було в телефоні, осталось там. Я зробив. Учора YouTube зашвайпав, поэтому я змог відповісти на ваші відповіді. Ну, коротше таке. Зараз буду вже стартувати. А то я дуже багато тут сижу і записую. Все. Уже спіралька догорає. Будемо тікати. Гляньте, як вона уперлася это, і питається отой листок дотягнути кудись. У мене опять запотіло, блін. Телефон отсирів. Я в процесі виходу наружу спустився вниз, а тут вообще комарів столько, що дихати невозможно. Прям нападають мгновенно, тут їх мільйони. Просто рой. А ось виход на трасу. Тут якась така інтересна дорожка, непонятно для чого, але вона відкрита, і по ній я заїхав. І благодаря этому не прийшлось лазити через забори. Тут внизу теж нички непогані, але комари — це капець. Якби я тут став, тут би, мабуть, взагалі капець був. Клас. Я не знаю, як хорошо буде на відео, але вживую це виглядає дуже красиво. Тут опять, конечно, був капець. Но зато вони строять нову дорогу. І там, де вона вже построєна, вона шикарна. Їхати кайфово. Ось Кампо Алегре следующий у нас на пути сьогодні. А Невія буде вже завтра. 334 до Боготи. Можна пішки дойти. <laughs> Проїхав, доїхав до заправки, тут заряджаюся. От. Там прикольний готель, а в ньому всі номера названі різними країнами і флаги висять. Наверное, якась стилізована, прикольна. А ще я тільки що вспомнив про один коментарій. Хтось писав насчет кави. Чого, кстати, в мене його немає зашвайпаного, я не знаю. Насчет кави трудно сказати, скільки я зараз потребляю. Дома я купляв робусту, і мені її хватало кілограма на місяць. Тут, возможно, больше, може, полтора даже на місяць я з'їдаю, <laughs> випиваю. Потому що ця кава погана, її треба кидати більше. Отак от. <laughs> Ось дивіться, як воно виглядає.
А ще поки телефон заряджався, я дивлюсь, там така мусорка интересная. І точно знайшов собі баночку для печки. Так сегодня будем сооружать. Сегодня будем делать новую печку. Правда, вона з-під краски, її надо буде сначала випалити. Все. Прикольна заправочка. Гляньте, які тут маршрутки. Только що у машини покришка бахнула задня. А він, наверное, і не поняв. А ні, зупиняється. О, прикольно. Трошки подержав 5 минут на сонці, і пройшло. То получается, по такой сырости, як учора, камера изнутри запотіває. То есть телефон не повністю захищений, так якась волога всередину попадає. От. Хоча написано було, що він захищений, що він не боїться вологи. От. Таке. Іногда буває, мікрофон замокає, і тоді звук поганий. А зараз погода шикарна. Але бачите, незважаючи на те, що вчора була срака, все одно все чаще і чаще буває хороша погода сонячна. Значить, все-таки все. Це переходний період. Через пару недель це все должно закончиться, і буде хорошо. Дивіться, от їду, їду, їду. Це вже кілометрів 10 їду так. <laughs> Тільки що замітив. Як давно вона там, інтересно. Це ж, мабуть, від самої стоянки. <laughs> Ну таке. Може, це мені цей сигналив, як обганяв. Бо побачив, що у мене хрень якась, бо чого він мені сигналив так сильно. От. Це я вже заїхав у це містечко Кампо Алегрі. Зараз подивлюсь, що тут є цікавого. Бо мені продуктів треба трошки докупити. А ви бачите, що ці мурахи витворяють? Ріжуть листки і тягають. Причому ці дороги у них бувають дуже длинні, прям по сотні метрів тянуться. Такі трудяги. І несуть кудись далеко-далеко, отуди несуть вони їх. Кошмар. Воно, пошла туди, дорога, дорога, кудись туди в дерева. Цей городок такий же маленький, як вчорашній, але тут є мій любимий магазин. І я закупився сразу, блін, аж 12 баксів потратив. Зараз треба десь знайти місце таке, може, десь Wi-Fi буде. Хоча я вже відео і так виложив, там теж якісь магазини. В центрі парк. Тут вокруг все эти самые заведения. <laughs> Це вони чи готуються виступати. Народ тусується, так прикольно. Тут продають кучу всього, але в основному сладості. Я хотів жареної курки, ніде немає. Я так зрозумів, що жарену курку можна тільки в десь заведенні в якомусь закритому. Вуличної більше не буде. Ну, а на крайній случай куплю. От в тому магазині дуже хороша свіжа курка продається. Дуже цікава церква тут у них. Дружбан тільки що підкрадався. А знаєте чого? Бо я сьогодні он рішив, що купити в магазині. Ніде не продавали нічого на вулиці, а це тепленькая, прям гаряча. Вот. Получається, 5 доларів обійшовся такий кусь. Я думаю, непогано. Тут цельна курка. Коротше, поки я їв курку, кругом мене зібралася толпа собак. Але я їм нічого не давав, всі розійшлися, а одна таки дождалася, щоб косточки погризти. <laughs> От. Треба їхати. В принципі, все, задача выполнена тут. Сьогодні я закупився, наверное, доларів на 20. Таке рідко буває. Думаю, десь знайду, може, розетку, ще телефон трохи заряжу, може, і Wi-Fi ще пошукаю. А так поки все. Отака стела стоїть, сразу непонятно, що це таке, а отут написано, що це. Ото. Ну, по картинке видно. Війна. Що ж це за війна, непонятно. Там вроде як індійці якісь. А тут якісь солдати современные. Ось я виїхав на трасу, і тут капець. Але я хочу засняти цю штуку. Маленька архітектурна форма, але така красива. Автентична. І ще й розмальована. А, зустрів мандрівник. Аргентина? А, з Аргентини. Але вони якісь такі наліки. А, у них сумки спереді. <laughs> Да. Оце таких дерев тут багато. І взагалі рослинність така, що указує, начебто тут сухіший набагато клімат, чим там був. О, даже і ліси не такі. Тобто тут все не так. Побачимо, як воно, але дощі бувають. Да. Вчора таке було, робилося. Може, воно по-всякому. Кампо Алегре. Не поняв я. Надо подивитися, куди мені їхати, бо такі запутані ці розв'язки в них.
Якийсь бред вообще на тих указателях. Тут вообще нема ніяких поворотів. Той поворот закритий. А вони кажуть, що Невія туди. Нейва, Нейва. А на самом деле сюда. По карті сюда. Прикольно, там от развилки був заїзд на цю паралельну дорогу. І вона давно вже длиться, пару кілометрів. А я думаю, чого я їду там рядом з машинами, як можна їхати по пустому асфальтику. З'їжджаю сюди, а тут, кажуть, вона вже закінчується. <laughs> Не повезло. Як дивлюсь, виходить, що і там гори, і там гори. А це наче така широка долина між ними. І я оце буду далі їхати все время по цій долині. Аж до вот этого города Гірадрот. Це виходить Нейва. А Гірадрот — це второй крупный город, це два крупных города тут. А после Гірадрота начинается резкий подъем в гору. До самой Боготы. Як вони задрали, ну нікого ж не було. Як тільки почав знімати, куча машин сразу появилась. Вот всегда так. И возле того Гиродрота это крайняя точка, где я могу потусоваться. И уже за несколько дней до самолета ехать в Боготу. Потому что там высоко, холодно и мокро. Опять появилась дорожка. Я так понял, що вони ще будуть ложити слої асфальта, щоб зрівняти за цим бетоном. Це поки що предварительный слой. И, скорее всего, вони будуть разделять полосы. Буде дві туди і дві туди. Так получается. А сейчас пока що все йде по одной дороге. І буде автобан. Знов мене обламали. Ладно. Лучше їхати уже по той. Обочина хороша, надежна. В общем, я вирішив близько до города не їхати. Тут місцевість прикольна. Особенно отут мені нравится. Річечка, і вдоль неї є удобный заход. Не надо было лазить через забор, надо только аккуратно спрыгнуть незаметно, чтобы особо не привлекать внимание, и все. И вот туда рулять. Поэтому вдоль річки, в хащі. Короче, я хотів під'їхати до города ще ближче. Але зараз примерно за 10 кілометрів. Но тут річечка. Я в ній вже купався. <laughs> От. І ничечка. Тут місце таке невелике, зато удобний заход з дороги був такий класний. І я вирішив нирнути. Хорошо. Зараз випалюю банку для нової печки, а потім буду готувати їсти. А печку, може, утром зроблю, не знаю.
Ну так от, в принципі, непогано. Будем размещаться. Будем ужинать. Точнее, уже разместились, а у нас тут хорошо, в общем. В общем, нормально. Тут жить можно. Можна було би тут зробити довгу стоянку, но не очень вона. Все равно тут рядом это ганделик. О, там по карті обозначена якась ферма, но її немає вже, наверное. А отут ганделик недалеко за углом. Я як купався, його бачив. Отак, мабуть, і закончиться сьогоднішнє відео. Я чистий, покупаний, комариків розігнав. Комарики тут є, да. Комарики тут везде є. Без них ніяк. Але їх спочатку спіралькою розганяю, а потім уже і костра хватає. І нормально. Це буде останнє відео на сьогодні. Я думаю, хватить. Я не знаю, правда, сколько я сьогодні записав. Ну, надеюсь, нормально. Покедова. До нових серій.